Тут добре – це історії про людей, які створюють добро там, де інші бачать лише щоденну роботу. Про місця, де звичайна справа стає ремеслом, а ремесло – частиною життя. Цього разу наша дорога веде туди, де аромат запеченого м'яса розповідає історії краще за будь-які слова. Туди, де традиції тримаються на чесності, натуральності та щирій любові до своєї справи. Ми завітали до магазину «Два Кума» – сімейної майстерні, де створюють органічні ковбаси та м'ясні делікатеси за авторськими рецептами. Тут не женуться за швидкістю і масовістю, тут дбають про смак. Саме так, як колись готували наші бабусі. Магазин зустрічає нас теплом і неймовірними ароматами. На вітринах апетитні джерки та акуратно перев'язані ковбаски. Ось ми бачимо одного із засновників «Два Кума» Олександра. Його рухи спокійні, а в очах гордість людини, яка знає, усе зроблено чесно.
Свій час займалися те ще сім люди. Я з села, та й тут куми миргородські. Ми тримали свиней, продавали на миргородському ринку. І почали робити домашню печінкову. Це перві ковбаси, які ми робили. Натуральна ковбаса, чесник, перець і м'ясо. Це робила моя мама, і в люди мама, вона повар робила. І так і ми робили. Починали робити з того, що давай робити так, як воно повинно бути. Зараз хімічна промисловість настільки розвинута, можна все робити без м'яса, і без молока, і без нічого. І м'ясо менше приносить прибутки. Ну, як сказати, не стидно людям в очі глянути, це все зроблено з м'яса. Дуже багато технологій, які, ну, не потрібно. Там багато пишуть на то, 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 там хімія якось сипать, вона не цвістиме. Да, ця ковбаса довго не лежить, тому що вона з м'яса.
Але ж і, і беруть не для того, щоб вона лежала насправді.
Так.
Так?
Ми стараємося, щоб не було підробляти тільки те, що потрібно людям. У нас ця програма так і є. Любий військовий десять процентів знижки. Ну, ми там ще ото ж кашу робимо, ми, хто хоче, ну, послати військовому. То той ой, відправлять треба синові, то, то таська краска в часі покладе. Тепер є бригади, які просто замовляють, дзвонять. Якщо є щось, передайте. Ми працюємо з Миргородським м'ясокомбінатом. У них хороша і свіжа завжди продукція. Ну, там є свій ветеринар, який це все перевіряв, всі документи дають, все годне, хороше. Потрібно охолоджене дають, потрібно заморожене, дають його заморожене. Саме дужче, ну, що зворушує, я це приїжджаю додому і кажу, був в магазині, товар вигрузив, виходить людина, каже, дякую вам, що, ну, за вашу продукцію. Це, ну, більше нічого не треба.
Пан Максим вважає, що миргородські крафтові ковбаси «Два Кума» – це приклад відповідального локального виробництва.
Магазин «Два Кума» – це сімейна майстерня з Миргорода, яка спеціалізується на виробництві органічних ковбас та м'ясних делікатесів. Під час виготовлення продукції не застосовують штучні підсилювачі смаку, а для копчення використовують виключно дубові дрова. «Два Кума» – це приклад локального бізнесу, який зосереджений не на масовості, а на стабільній якості продукту та відповідальному підході до споживача. Саме такі ініціативи формують довіру до місцевого виробника та підтримують розвиток традиційної гастрономії регіону.
Пан Олександр поділився з нами не лише історією створення назви магазину «Два Кума», а й розповів, чому дві родини об'єдналися заради спільної справи та як ця ідея переросла у щось більше, ніж просто бізнес.
Були дуже тяжкі времена, що не було навіть, ну як, тут базарі пань, то те, і ми вирішили об'єднатися, щоб хоч щось заробити, було легше удвох це зробити. Ну, таке. Два мужчини, вже сила. Потім почали видумати, що з поросяти щось вийдуть, зробити ковбасу, щось скоптити, щось то. І так ми втрьох стали робити.
Тобто два кума і кума, так виходить?
Ну, вона в нас і засновник, і, можна сказати, старша, ми її слухаємо. Ну, не завжди слухаємо, як виходить. Вона зараз закінчує Полтавській аграрній академії, вчиться ще на технолог. Ну, хоче щось понять, що зараз нові технології, які тенденції. У неї буде перед Новим роком защита диплома. Так що у нас буде тепер свій образований, дипломований технолог. Натуральні продукти – це відповідальність. У нас є холодильники плюсові, мінусові, де треба буде при нулю, де треба при трьох градусах держати. Хотіли б і розширятися. Знайшли ми навіть будинок такий в городі. Ну, він ще державної власності, це у нас тут, тут тільки да, плани, щоб його розширитися і зробити.
Далекі плани.
Багато грантів ми брали участь, багато повигравали грантів. Гранти були і від міської ради, це самі перві були, дуже допомагають. Особливо таким, як ми, люди починали. Це, це дуже дороге все задоволення. Грантів нам давали європейських, і все, ми купляли духовки, і газові духовки. У нас багато всього робиться вручну, але все одно ж треба його перемолоть, порізати, начинити.
Пан Анатолій – постійний покупець м'ясних виробів «Два Кума». Він розповів нам не лише про свій улюблений різновид ковбаси, а й поділився теплою історією спогадів із дитинства.
Хожу давно від початку відкриття магазину. Купляю практично, скажімо, всю продукцію цього виробника. Ну, дуже смачна продукція. Смачна, тому що натуральна, можна сказати так. Дуже задоволений їхньою продукцією.
А що найбільше подобається?
Домашня.
Жарена. Смак дитинства. Я просто батьки теж в селі виросли і, відповідно, таку ковбаску робили, і вона завжди була, ну, дуже смачна.
Рекомендуєте?
Всю продукцію рекомендую, скажімо так. Ну, відповідно, домашню. Ну, так, багато, да. І нові такі, як і шашлична, там, і от різні теж такі от, смачні, скажімо, не такі, як однотонні, а такі є смак хороший.
«Два кума» – це не тільки про м'ясні вироби. Це про повагу до продукту, до клієнта і до власної праці, про смак, який поєднує минуле і сучасність, про якість без штучності і компромісів. Саме тому магазин отримує нашу наліпку. Друзі, це був останній випуск програми «Тут добре». Дякую, що обираєте Радіо Миргород.